Монета «Розстріляне відродження» Микола Хвильовий присвячена трагічній, але величній сторінці української культури. У 1920-1930-х роках українські митці створювали нову епоху – відродження, яке тоталітарний режим жорстоко знищив. Центром цього духовного руху став будинок «Слово» у Харкові, де народжувалися нові ідеї, твори й надії. Микола Хвильовий – поет, прозаїк, публіцист і символ покоління, що прагнуло бачити Україну вільною, сильною й європейською. Його життя стало трагедією, але водночас прикладом незламності духу митця. На реверсі монети стилізований портрет Миколи Хвильового. Його обличчя ніби ув'язнене серед кам'яних плит, символ спроб тоталітарного режиму знищити пам'ять про митця. Поруч викарбувані два імені – Микола Фітільов, його справжнє, та Микола Хвильовий, літературний псевдонім. Аверс прикрашає напис «Слово», назва легендарного харківського будинку літераторів, осередку розстріляного відродження. У тріснутій літері «О», з якої стікає кров, відображення болю, втрат і незнищенності української культури. Монета від Національного банку України вшановує його пам'ять і всіх представників розстріляного відродження, тих, хто навіть перед лицем терору не зрадив своє слово.